Очікуваним провалом завершилася зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Сторонам не вдалося досягнути жодної суттєвої домовленості. Довгоочікуваний саміт між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та диктатором Росії Путіним завершився цілковитим фіаско, хоча обидва лідери назвали перемовини продуктивними. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Під час переговорів у місті Анкориджі на Алясці в п'ятницю 15 серпня сторонам не вдалося досягнути жодної домовленості щодо головного пункту порядку денного – врегулювання чи призупинення російсько-української війни. Переговори тривали майже 3 години, після чого Путін та Трамп вийшли до журналістів для спільної прес-конференції. Першим із восьмихвилинною промовою виступив російський диктатор. Він, зокрема, заявив, що війна в Україні стала одним із центральних питань перемовин. Путін погодився з пропозицією Трампа про необхідність гарантій безпеки для України, але в той же час повторив свої слова про те, що, цитата, «події в Україні пов'язані з фундаментальними загрозами національній безпеці Росії, і що для врегулювання конфлікту мають бути усунені всі причини кризи». Кінець цитати. Промова Трампа тривала менше 4 хвилин. Він відразу сказав, що делегації, цитата, не змогли знайти повного розуміння і що, на жаль, поки що угоди немає. Кінець цитати. При цьому президент Сполучених Штатів Америки заявив, що на зустрічі було досягнуто, цитата, суттєвого поступу. Кінець цитати. А ймовірність досягнення мирного врегулювання війни в Україні, цитата, дуже хороша. Кінець цитати.
Потім Трамп пообіцяв зателефонувати Зеленському та партнерам з НАТО, щоб розповісти деталі переговорів. Насамкінець він висловив сподівання побачитися з Путіном незабаром ще раз. Російський диктатор запропонував зробити це в Москві, на що Трамп відповів, цитата, «Цілком можливо». Кінець цитати. На запитання журналістів обидва політики відповідати відмовилися. Практично відразу після завершення прес-конференції лідери двох країн залишили Аляску, хоча спочатку був запланований робочий ланч з розширеними делегаціями, до яких, наприклад, мали увійти міністр Андрій Білоусов і міністр фінансів Антон Силуанов, а також голова Пентагону Піт Гегсет і керівник Мінфіну Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент. Скасування ланчу опосередковано вказує на незадоволеність Трампа тим, що відбулося в Анкориджі.